Він рятував людей на місцях російських обстрілів та одного дня приїхав на виклик до свого зруйнованого будинку. Далі сюжет про найскладніші виїзди для наших рятувальників. Павло Гайченко уже майже 20 років служить у ДСНС. Там же диспетчеркою працює і його дружина. Після однієї з масованих атак російських шахедів на Миколаїв від будинку родини рятувальників залишилися тільки стіни. Сім'я з двома дітьми дивом уціліла, тепер беруться відбудовувати своє житло, та вони дуже потребують нашої з вами підтримки. На екранах ви побачите QR-код. Кожен донат допоможе сім'ї рятувальників швидше повернутися у рідний будинок.
Оце пожежа була, да. Це саме перший кадр. Це наша кімната. Ось. Це у нас тут балкон був, стірка там висіла.
Пані Наталія показує світлини свого розтрощеного будинку одразу після влучання ворожого шахеда. Кілька тижнів тому недільного ранку російські дрони масово атакували Миколаїв.
Близько 9 я прокинулася від гулу, і я почала бігти до дітей. І коли меншу я вже почала знімати з другого поверху ліжку, воно просто бабахнуло, все посипалося, діти почали плакати, кричати.
Наталія з дітьми дивом вціліли. Їм вдалося вибратися з-під завалів будинку. Молодшу доньку Соломію посікло склом. Старша Софія ще до приїзду рятувальників допомагала гасити пожежу.
Я боялася, що мій чоловік приїде гасити свій власний будинок. Я цього саме більше за всю історію війни я цього боялася. Він приїхав в каски, в бронежилеті. Я його побачила, я втратила свідомість. Я, мабуть, так його чекала.
Наталя та її чоловік Павло – родина рятувальників. Вона диспетчерка, а Павло вже майже 20 років рятує життя. Та запевняє, цей виклик до зруйнованого власного будинку був для нього найважчим.
Коли ти виїжджаєш там на виклик, рятувати, доставати, гасити пожежу, коли ти виїжджаєш на власну оселю, це дуже тяжко.
Павло показує нам дитячу кімнату. Саме тут родина була під час вибуху. Від будинку вціліли тільки стіни.
Тут була двох'ярусна кровать. Покрівля потребує повністю заміни. Всі балки, крокви перебиті.
Від початку Великої війни Наталя та Павло ні на день не виїжджали з міста. Павло рятував людей після російських обстрілів. До цього ще в 21-му році їздив на Донеччину допомагати з відновленням розтрощених будинків. Та родина навіть уявити не могла, що колись розбитою буде і їхня оселя.
У нас тут були гіпсокартон, тут був у нас, і ця балка, виходить, вона геть тріснула. Ми тут зробили все своїми руками.
Чоловік сам все.
Це Наталя на своїй колись затишній кухні. Зараз сім'я тільки навідується до свого будинку, жити тут поки неможливо. Та мріють, що знову, як і колись, збиратимуться тут за родинним столом.
Нам головне кришу зробити. Буде криша, тоді вже можна тут і ночувати.
Нині тут все ще чекають на спеціальну комісію, яка має оцінити збитки. Самі розбирають завали. Та ця родина миколаївських рятувальників потребує і нашої з вами підтримки. На екранах ви бачите QR-код. Кожен ваш донат може допомогти із відбудовою, щоб сім'я, яка рятує людське життя, якнайшвидше повернулась до власного будинку. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.